Сергій Палій, 37 років, водій маршрутного таксі номер 146. Загинув за кермом свого автобуса 15 липня 2022 року під час ракетного обстрілу міста. Ніхто з пасажирів не постраждав. Голосом нашого героя стала його мати.
Сергій був звичайною, звичайною дитиною, виховувався у повній сім'ї, його любили, він був дуже добрим. Тому він ніколи не був один, і він дуже багато робив для своїх друзів, для сім'ї був помічником. Дуже рано сів за кермо у 17 років, возив куди треба, допомагав дуже багато, важко працював. Після школи його завжди ставили у приклад. Ну я чесно скажу, що я пишалась своїм сином. Я хотіла його бачити саме таким. Потім у нього з'явилася дівчина, потім у нього з'явилась своя сім'я. Йому було 20 років, коли вони вирішили одружитися. І ось тоді ми вперше її побачили, вона прийшла до нього на день народження. Ми побачили, вона така скромна, тиха дівчина, сором'язлива. Я хвилювалась, вона також хвилювалась. Ну, і так вони й прожили. Щасливі, 17 років. З'явився на світ онук, потім онучка. Ну, я завжди потайки милувалася і раділа. Він був справжнім сином, справжнім чоловіком, справжнім батьком. Я дуже багато гарного, чого не знала, почула вже після його смерті. У нас тато водій, тато його навчив, тато йому допомагав, тато, всюди тато був. І тато забрав його до себе на маршрут колись дуже давно, коли він навчався водінню в школі ще на УПК. Він приніс мені тести і говорить: «Мам, допоможеш мені розібратися з цими тестами?» Я говорю: звісно, допоможу. Почали ми розбиратися, я йому кажу: Сергію, ти знаєш, вчитися нікуди не пішов, постався дуже серйозно до цього, щоб ти умів, знав, розумів. Він так і зробив. Так. І потім я вже була спокійна за нього. Такий він був, такий він був. Потрібно кудись їхати, він поїде, потрібно замінити, він замінить.
Вже після всього я читала також у коментарях якихось, як він ставився до пенсіонерів. Це ціла окрема історія, як він ставився до пенсіонерів. Пам'ятаю на кладовищі, коли ховали Сергія, дівчина одна. І вона розповіла, як познайомилася з Сергієм. Холодно, вечір, йде дощ, сльота, сніг. І я йду. І ось він вже їхав у парк, він зупинився, підібрав її, відвіз, і ось так вони познайомилися та подружилися. Тобто він такий був, у всіх цих дрібницях він був справжнім. Бабуся весь час казала Сергію, коли він приходив, Сергію, може, ти пересядеш на інший маршрут, може, ти розумієш, а він: бабуль, ну чого ти? А вона говорить, ну як чого? Там же, каже, автозавод. Ну ось прям прилетить і вб'є мене. Так і сталося. Прилетіло, і миттєва смерть.
Сергій Палій, водій, професіонал. Працював на підприємстві «Y». Останні місяці постійно перебував на кільцевому маршруті 146А. 15 липня 2022 року він прямував до парку після робочого дня, підвозивши пасажирів на проспект Івана Мазепи. Приблизно о 20:59 ворожа ракета влучила недалеко від автобуса в промисловий об'єкт. Сергій не розгубився і продовжував їхати швидше, подалі від вибуху, щоб врятувати людей. Згодом пролунав другий вибух, в результаті якого Сергій загинув. Чоловік, що сидів за водієм, перехопив кермо і вів автобус до повної зупинки. Від отриманих поранень Сергій загинув за кермом. Він до останнього виконував свою роботу, відповідав за безпеку пасажирів свого автобуса.
Це, напевно, буде онука. Так, 2,5 роки їй було. Тоді вона казала ось: дід, ти прийшов, і бабуся прийшла з роботи, і дід. Чому тато не приходить? Я кажу, ти знаєш, він на зірочці він живе зараз. І все бачить. Коли ми йдемо додому, я веду її ввечері додому. Вона каже: скажи мені, бабусю, а тато на своїй зірочці прапор України також поставив. Я пам'ятаю, виповнився їй рік. Ну, їй подарували 2 такі ляльки. Ну, вона ними не гралась жодного разу, цими ляльками. Були у неї весь час машини. І до сьогодні у неї машини, і в рюкзачку вона носить машини.
Нещодавно я їхала місто, маршрутне таксі від мами. Сіла в маршрутне таксі, їду, дивлюсь, чистий салон, приємно пахне, охайний водій. Думаю, це щось нагадує. І коли я виходила з цієї маршрутки, я подякувала водію, а потім сказала: дякую, синку. Тебе колись я народила, не для війни, а для життя. Ти був єдиною дитиною, бо більше Бог не дав дитя. Зростав ти чуйним, добрим, милим, неначе пташка у гаю. Тоді не знала, любий сину, що жити маєш у раю. На жаль, синочок мій рідненький, той час так швидко пролетів. І ти свої розправив крила, ти у життя своє злетів. За тебе потайки раділа і потайки страждала я. Та завжди Бога я молила, щоб він тебе оберігав. Ти був надійною людиною, найкращим сином, батьком був. Та ось прийшла лиха година, і ти пішов в далекий путь. Там наше сонце закотилось, життя там наше зупинилось, пішов синочок в небуття. Не буде більше вороття. Тебе колись я народила не для війни, а для життя. Ти був єдиною дитиною, мій любий сину, моє життя.